Всім привіт! Сьогодні ділюсь з вами рецептом холодника або холодного борщу. Для цього нам потрібно відварити, охолодити та почистити овочі. В мене це по три середніх молодих бурячка та картоплю. Також відварюємо і чистимо чотири-п'ять яєць. Я все подрібнюю на тертку, але можна порізати кубиком. Також використаю два-три свіжих огірка. При бажанні можна додати щось м'ясне. Нарізаю зелень, у мене це кріп та зелена цибуля. Для заправки потрібна одна столова ложка солодкої гірчиці та дві склянки кефіру. Все ретельно перемішуємо і розводимо холодною мінеральною столовою водою.
Я додаю зазвичай один до одного.
Тобто на дві склянки кефіру дві склянки води. Тепер солимо за смаком. Також не буде зайвим додати чорний мелений перець. Мені суп здався загустим, тому додам ще трохи мінералки. І родзинка нашої страви – це одна-дві чайних ложки тертого хріну. Він дає таку пікантність нашому борщу. Все ретельно перемішуємо та охолоджуємо одну-дві годинки в холодильнику. Можна також додати лід. Після чого можна вживати. Часто бачу, що такий суп не кладуть одразу картоплю та яйце, а подають поруч шматочками замість хліба, а яйцем прикрашають. Але мені подобається саме так, ви робіть, як вам подобається. Також часто додають курячу грудку або ковбасу по типу окрошки. Це вже все за вашим смаком та бажанням. Тому, якщо вам подобаються такі відео, якщо відео було для вас корисним, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі. Дякую за перегляд. Смачного!